Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Що ж, продовжуємо наші походи, хоч вони нібито відносно грибів марні. І сьогодні черговий такий день. Сьогодні у нас є четвер, число 21, місяць серпень, рік 25. О, і ми сьогодні в низинах Карпат. Що ж, буду спробувати знайти щось позитивне. Щось позитивне, що там у нас є? Тут у нас червонячок, але він уже не гожий. В лісі сухо, 8 годин 30 хвилин, 12 градусів тепла. Досить комфортна температура. Ну і температура і погода. Що бракує? Бракує дощику. Нема дощу. Ліс відносно грибочків невеселий зовсім. Посохло то, що і раніше виросло. Сьогодні обіцяю після обіду дощ, а завтра дощ нібито цілу днину. І надіємося, що вже після дощів щось буде набагато краще. Ну, що ми сьогодні знайдемо? Фіксуємо на камеру і будете бачити, що робиться в низинах Карпат. Ось, здається, виріс білий, але що з ним є? Та нічого не є, білий. Ось хованка лисиці.
Ось який ще білячок у нас виріс. Білячок, старичок. Сумнувато в лісі. Навіть дуже сумнувато, що у нас. Червоняк. Дивимося зараз, в якому він стані. Ось ще один червоняк беремо для кілька. Ось який цікавий білий виріс. То є з сироїжками проблема. І що треба дивитися, який він. Чи годиться на сушку, чи ні. О, цей білий мене потішив. О, хоч він потрісканий, але мені здається, що він непоганий. Ось уже загнивші білі. Два червонячка якісь такі собі. Не знаю, що з них. Нічого не буде. Сохне. Ось іще у нас один червоняк. Дивимося. Ось мурашник. А мурашок мало. Значить, буде дощ. Ось декілька лисичок. Дефіцит. Залишаємо, піде дощик, може підростуть. Все-таки завершуємо сьогоднішній похід. Треба робити велику перерву. В лісі нема що робити. Навіть сироїжок проблема знайти. Навіть хробачливих сироїжок. Все висохло. Ну, а що я назбирав? От показую результат. Ось такий во результат. І так ще щось знайшов. Ну вам, звісно, бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав. Ну, а також бажаю вам здоров'я і миру. Ну і пам'ятайте, ліс ваш дім, тож не засмічуйте його. Також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря, збирають ту всю погань, сміття, що в лісі є. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря.
Всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нової зустрічі, яка відбудеться, мабуть, не скоро.